Привіт. Сьогодні двісті сімнадцятий, мабуть. Так, двісті сімнадцятий день. Я вже декілька днів поспіль не помиляюся в дні. Дивно, але добре. Сьогодні, в принципі, єдине, що зробив, це... Ні, в принципі, доволі непоганий день був. Подивився там відосики, гайди на <laughs> Ютубі. От, завтра буду щось думати на рахунок по центру. Там треба буде розібратися з деякими проблемами, доволі суттєвими. Я думаю, все буде окей. Позаймався сьогодні спортом. Думаю, завтра, можливо, відновлю вже холодний душ. От. На вулиці я, в принципі, одягнений доволі легко, але мені не холодно. чотирнадцять через те, що я там займаюсь, але, в принципі, так, прикольно. Типу, не мерзну. <laughs> І руки теж, я там сніг потрогав, там погрався. Руки мерзли, потім я їх відігрівав, вони знову мерзли, а потім вони от, кров налила, мабуть, і перестали мерзнути. І сніг насипав так вчора вночі, але він вже, мабуть, розтанув. Сподіваюсь, ще сніг буде. А, що ще сказати? Та й все, в принципі. От. До завтра. Бувай. А, ну у мене є ще ідея. Може записати відео німецькою. Хоч щось для практики буде. Не знаю.